Адекватна людина, якій можна довіряти, вона буде лояльно, адекватно спілкуватися з керівником, хоча буде розуміти, що до нього потрібно, так би мовити, на ви, з повагою, в той же час з повагою, хоча, знову ж таки, якщо там можна на ти, то теж буде з повагою, з адекватним таким відношенням до людини, яка прибирає, наприклад, ту школу чи ще щось такого. Тобто ось це таке рівнозначне, зрозуміле, спокійне спілкування з іншими людьми. Сюди ж, знову ж таки, хочеться сказати, що ця людина не буде грати роль рятівника. Рятівник, він тут приходить, я все порішаю, я тобі допоможу. Хоча є ось ця вигода бути рятівником, тому що рятівник допомагає і в той же час контролює. Рятівник допомагає і в той же час хоче, щоб ви від нього залежали, щоб от ви були його ігрушечкою, щоб ви були ось такою.